Друзі, доброго дня! Давно ми з вами не зустрічались. Є що показати, багато що є. Немає часу все викласти. Вибачте, будь ласка, ми постараємося все підтягнути, все цікаве для вас виложити, якісь цікаві моменти, практичні, робочі. Ми з Санєю йдемо на кочегарку на сезон. Будемо кочегарити з ним до, до кінця опалювального сезону. Да. І знаєте, з чого починається от признак, що хорошого кочегара, що він починається? Це треба, от бачите, є чашка кави, треба залізти по цій драбині наверх і постаратися максимально не розлити цю каву. А для чого полізти наверх, я вам зараз усе це покажу. Зараз ми з вами проробимо цей шлях, тут усе прив'язано. Так, вся увага на чашку кави. Бачите, ми ліземо. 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 Ось. Поки що ні капельки не пролив. Дивіться, оце признак, що хорошого кочегара, це треба не пролити. В общем, ну таке правило. Це не я його придумав. Оно Сашко, як я вам казав, то Костя. Дивіться, робимо для себе кришу, щоб не капало нам на голову. Тому що минулі сезони текло все і на котел там всередину. В общем, контент буде цікавий. От, я вам, ой, бачите, трошки розлив, ну це вже не вважається е, косяком, тому що вже коли вже наверху, то вже можна розливати. От, опа! Буде дуже цікавий момент, ой, контент, як ми будемо тут працювати, тому що ми будемо з вами запікати різні страви в котлі. Він твердопаливний котел. От. От така у нас, дивіться, висока труба. А зараз ми криємо, перекриваємо рубероїдом е, кришу, дивіться. Ось хлопці вже почали це робити. Вчора ми не докрили, бо не хватило газу. А так оцей кусок ми робимо. Взагалі-то приміщення воно отаке довге. Ось бачите, це минулому році так перекривали. Не ми перекривали. Бачите, на, на ляпухи, називається взять на ляпухи. До речі, ось вам і лайфхак. А, якщо у вас е, протікає дах, ну не у вас, а на приміщенні, де ви там цей мешкаєте чи там що працюєте, ось, воно не допоможе, тектиме все одно, але на ляпухи. Обов'язково на такі от піщані ляпухи, кирпичики можна брати. Що у вас є, підручний матеріал, нема плівки, стеліть простиню. Воно теж, ну, толку не буде ніякого, але на ляпухи, ну ви зрозуміли. От, тому Тут робимо в два слої. Начальство виділило кошти. Робимо два слої. Цей слой такий, що липне до першого слоя. Але той слой перший, чорний, промазується е, така, ну я називав, знав її як е, бітумна мастіка, а це насправді праймер, знаєте, в ногтях, там коли ногті роблять дівчата собі праймер, то є такий ґрунтовочний матеріал. Спочатку наноситься праймер ось чорненький, потім зверху клеїться вже е, ця, перший слой рубероїду. Він без присипки, а зверху, це ми замазали, е, зверху вже з присипкою. З присипкою класний рубероїд, він такий еластичний, лягає класно. От. Тому, е, тому, тому, тому нас з вами жде дуже багато цікавого. От, е, на ці, на цій котельні. Я знов таки будемо показувати, як ми кочегаримо, як ми дрова там складаємо, як ми їх закидаємо, як воно димить, коли ми їх закидаємо. Все. От. Зараз будемо трудитися. У нас є така колоночка. От. Дуже класна. Про неї я покажу вам, зніму і розкажу, чим вона дуже нам сподобалась. Пізніше. Е, коротко сейчас, да, це не J B L, але знаєте, за такі гроші J B L по стройках тягати, ну теж. Та за такі гроші ми J B L-ку і не купимо. От, а це, ну, суперова колонка, я розкажу про неї більш детально. В общем, будемо працювати. А, до речі, он моя кава. Пішов я її поп'ю.